Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова родшую, сущою Богородицю тя величаєм. Іменем Господнім благослови, Отче.
Що таке віра? Взагалі це питання, воно дійсно досить складне і одночасно просте. Найкраще, якщо би говорити, не просто цитуючи Святе Писання, так? А говорити з життя людського, особливо коли є, коли є ті люди, ті, хто свідчать про Бога своєю вірою. Це справді люди, які живуть в реальності, яка, якої нібито немає, але яка з часом починає проявлятися. От людина вірить в те, що Бог є, і вона живе так, як Він є, розуміючи, що Він є, і Він починає проявлятися. Звичайно, коли Господь являє себе, то це вже не віра. Про це апостол Павло пише, що, що віра стане знанням, досвідом. Але оскільки ми є образ Божий, а Бог є безкінечний, тому і, і знання наші так само вони перебувають в стані такої естафети пізнавальної. Вони також стають, стають безкінечними. І тому кожен раз, здобувши якийсь, якийсь етап пізнання, етап, якийсь певний рівень знань, нам знову доводиться звертатися до віри. А що ж далі? Я пам'ятаю, колись мені розповідали про те, як в Москві був проведений такий всесвітній семінар, мабуть, чи якась конференція фізиків, які говорили про дійсно найвище досягнення фізики. І в один з моментів, якби науковці дійшли до якоїсь стелини, коли вже далі, ну, якби ще їхній розум не сягав. І тоді одна з, з присутніх, вчена, фізик, жінка, кажуть, а що ж далі? А вона стала, перехрестилася і каже, а далі, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. І більшість людей засміялися з тих науковців.
А, але по завершенні, вже на завершенні конференції, той, хто вів цю, цю конференцію, це той доктор, професор Акімов, він казав: а далі дійсно, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Помилування Боже, помилування Боже – це є, це є дари, які Господь дає нам, в тому числі дари і пізнання. Отже, віра – це, вона проявляється в кроках, коли ти вступаєш ніби в нікуди, в ніщо. А воно Боже, тому що Бог з нічого світ сотворив. І те ніщо не означає, що там нічого немає, навпаки, там є все. Але воно ще не відкрите. Існує таке поняття божественної темряви. Це те, що всередині нас ще не є освітлене Богом, але вже приготоване як дар для нас. Це як можна пригадати, от інколи буває, люди собі забави якісь влаштовують. І от в мене був такий приклад, коли гості зайшли в зал, темно, там кілька кілька свічечок, і раптом включається все світло, і тобі, тобі подають те, що для тебе є приготовано, ти гість. Так, ти запрошений. І так Господь кличе нас на ту, на ту вечерю святкову, на те весілля свого Сина. Нам багато що є приготовлено. І ми з довірою нам кажуть, прийди, а що там буде? А ти прийди. Ти прийди, ти побачиш. І ти приходиш, нічого немає, темрява, якісь двері відкриті, кудись, і там якийсь десь світелько світить. Ти не знаєш, і раптом тобі включається все, і все відкривається. Це те саме, що відбувається, скажімо, на пасхальній службі, коли є в нас такий звичай, коли гаситься світло перед початком пасхального богослужіння. І раптом тихенько починають співати «Воскресіння Твоє, Христе, спаси, ангели співають на небі. І нас на землі сподоби чистим серцем Тебе славити». І піснеспів наростає, і раптом після третього проспівання включаються в церкві всі світла, і починається пасхальне богослужіння. Є такий звичай народний у нас на Галичині. Тобто Воскресіння, воно також як дар. Вір у Воскресіння, і ти його отримаєш. Вір, і ти його отримаєш. Тобто прийняти те, чого ще немає. Але ми, ти десь внутрішньо відчуваєш, що це би мало бути. Це є близьке твоїй природі. І ось вірити – це приймати оті слов'янською мовою наїтія, Таке натхнення внутрішнє, якісь відкриття, які вони ще ні в що не оформлені. Ще немає слова, яке можна то висловити в твоєму досвіді. Ще немає емоцій, почуття прожитого, ще немає досвіду. Але воно в тобі вже є. І коли ти це приймеш, це невідоме, прийняття невідомого, а це є віра, тоді воно тобі відкривається. І отак віра людини зміцнюється. Людина росте в вірі. І кожен раз межа віри, яка стала знанням, і віри, яка тільки, яку ми тільки ще приймаємо, вона постійно росте. Цей світ розширюється. Тому дуже важливо в молитві просити так, як той батько просив за свого сина. Господи, вірую, поможи моєму невірству. Поможи моєму невірству. Інколи у нас є різні життєві проблеми. Нам найчастіше, мабуть, питання віри, воно стосується конкретики якоїсь. Хтось захворів, лікарі сказали, все безвихідь. Ти вір і молися. І знаєш, що у Господа можливо, може бути інший план стосовно цієї людини, цієї хвороби. Чи в тебе безвихідь якась в житті. Недавно одна, просто таке от, дійсно, простенька ситуація життєва. Жінка не встигла посапати грядку, там праці багато було, плюс захворіла, і все. І раптом присилає смс-ку, бо просила про, про підтримку. І каже, так ось Бог поможе, буде. Хоча кажу ці слова, і тут же, Господи, поможи, бо я не знаю, як має бути. Каже, знаєте, вже все висипано. А я кажу, як висипано? А то просто сусіди закликали до себе до помочі жінок. І тут я, вони швиденько впоралися, а я вийшла і кажу, ваше є час, є час. Будь ласка, поможіть мені. Взяли і висипав. Господь послав ситуацію. Повір, не нарікай, не, не опереджуй подій, так? Довірся в цій ситуації. І коли ти вже сам нічого не зможеш зробити, Господь доробить за тебе. Бо Він сказав, звершилось. Тобто на Голгофі відбулося все вже. Все вже відбулося. Спасіння звершилося, врозумлення звершилося, очищення звершилося, смерть переможена, темрява знищена. Все відбулося. А наше завдання – доєднатися до того, що відбулося. Фільм уже транслюється. Сядь і дивись. Увійди в зал і дивись. Чи водичка вже тече, піди начерпни її. Сад вродив, візьми яблука. Ось повір в це, тобі може здаватися, що там не може того бути. Як апостоли не вірили, Господь каже, киньте сіті. Господи, та ми цілий день там ловили. Киньте сіті. Вкинули і величезний улов.
І так в житті завжди, тому що є реальність духовна, царство Бога. Зовсім інший світ. Це є світ протилежний нашому світові насправді. І є наш світ, в якому ми намагаємося знайти відповіді на всі запитання, знайти вихід з усіх, з усіх складених ситуацій, які бувають. Довірся, Господь поведе тебе. І Господь справді чинить ці знамення. Чинить знамення через учнів своїх, через обставини життєві. По-різному Господь знайде шлях до нашого серця. Тому вірити – це прийняти реальність того, що з нами ще має відбутися, але що нам логічно важко прийняти, що нам по життєвих обставинах важко прийняти. Але десь нам інтуїція наша підкаже, це може бути. Коли ми приймаємо, тоді ми якраз і підтверджуємо свою віру. А коли цього, коли мало віри, то повторюється знову: Господи, вірую, поможи моєму невірству. Дуже важливо також наступний крок робити від віри до довір'я. Отець Олександр Мень проводив такий ланцюжок російською мовою: віра, довір'я, вірність, уверенность. Ось такий перехід, еволюція. І спочатку є віра, потім в людини з'являється довір'я. Дуже важливо почати довіряти Богові. Не просто вірити, ти є, Господи, ні, ти є в моєму житті, ти є в моїй ситуації, ти є, ти співстраждаєш зі мною, ти співпереживаєш зі мною, ти співрадієш зі мною. Потім, коли людина починає відчувати це в житті, як досвід приходить вже цього довір'я, тоді з'являється вірність Богові. А потім впевненість в тому, що все, Господи, я твій. Ти мій, бо ти сам віддав себе за мене, і я твій. І все. І тоді вже людина, таку людину вже збити є неможливо, бо тому що, як каже апостол Павло, вже не я живу, а живе в мені Христос. Тоді вже не ми живемо, Христос у нас живе. Ну, ну а Христос то є цар світу. Тому от повірмо в те, що ми є діти Божі, повірмо в те, що ми є друзі Ісуса Христа, і що ми є Його брати і сестри. Повірмо, і тоді побачимо, як наш брат, наш друг, і наш батько, і наша мати будуть діяти в нашому житті, допомагаючи нам.
Виконуй наші молитви і направ життя наше до заповідей Твоїх. Душі наші освяти, тіла очисти, помисли направ, думки очисти. Визволи нас від усякої скорботи, біди і страждання. Оточи нас святими Твоїми ангелами, щоб ми бережені й проваджені ними прийшли до єдності віри, до пізнання неприступної Твоєї слави, бо Ти благословен єси на віки вічні. Амінь.